Оновлений Diamondback D B п'ятнадцять. Найчастіше питання в будь-якому збройовому магазині – це вибір бюджетної арки. Як на мене, цей вибір має починати, починатись і закінчуватись саме цим карабіном. Або в чорній комплектації, або в бронзовій, як вам більш подобається. На жаль, ми тупо не встигаємо зняти чорні карабіни, оскільки вони отримали оновлення і продаються просто одразу, як тільки приїжджають, ну точніше, вони їдуть вже проплачені зазвичай. А голова, головна відмінність чорної – це подовжена цівка. Тут покажу. Це саме та цівка, така цівка, яку хотіли власники D B або люди, які через цю коротку цівку не стали власниками, бо вона була їм закоротка або просто не подобалась. Які ще оновлення? Збільшений важіль руків'я взведення. Як на мене, це дуже важливо, оскільки зараз працювати в перчатках з рідним руків'ям буде дуже, досить незручно і треба її міняти. Тут за нас вже подбали. Пружини У С М встановлені, встановлені від G P. Тобто тут вже не стандартний мілспек У С М, а трохи-трохи приємніший, трохи зрозуміліший. І це плюс. Так ми можемо встановити пружину окремо, але тут за нас подбали, за нас подумали, все це встановили. І найголовніше, що ці карабіни, попри всі оновлення, які вони отримали, тобто У С М руків'я в бронзовій і плюс цівка в чорній, не повпливали ніяк на ціну. Цей карабін в роздріб як е, мав ціну сорок вісім сімсот двадцять, така ціна і залишилась. І це дуже приємно. Враховуючи, що стволи Diamondback давно-давно перевірені, мають карбонітрацію, чудово витривають досить суттєві настріли і чудово кушають як два два три, так і п'ять п'ятдесят шість, що є дуже важливим в наш час. Карабіни в наявності. Ви знаєте, де їх дивитись. Якщо ви в Дніпрі, CORVUS, проспект Яворницького, вісімдесят вісім, ми відкрились, заходьте.